Просто, ну, зжирати людей, бюджети і решту.
Дивіться, а зараз за українською державою ховається не бульбашка, ні? Українська держава здатна робити науку, літературу, технології.
Ну, як виявилося, так, ми трансформуємося зараз.
Що так? Що так?
Інша справа, що це не державна політика.
Ні, ні. Ні, чекайте, мені не зрозуміло, що значить трансформуємося.
Так.
Що саме трансформуємося? Де ви бачите трансформацію? Добре, от зараз нам так потрібні технології, причому сучасні. Ви бачите десь трансформацію науки, яка цим займається?
Ну, підтримка.
Де, коли? Про який інститут зараз науковий ви говорите? Що саме у нас трансформується, що ви можете сказати? От дивіться, ось наукове дослідження, яке дуже у нас затребуване війною. Ну назвіть мені таке. Під час війни.
Тоді виходить, що без співпраці між корпораціями і державами нічого не буде. Навіть якщо якась корпорація розробить якийсь мега-концепт на кшталт вашої нової архітектури людства, яку ви зробили зі своїми колегами, але без підтримки держави, як частини якщо держава не зробить це частиною державної політики, ваш концепт, то зрештою і успіху ніякого не буде.
Оце, дивіться, оце у вас, так би мовити, уявлення з минулого, що держава являла собою таку потугу, яка за рахунок монополістичного надання інфраструктурних послуг отримала основний зиск.
Так.
З моменту, коли корпорації виходять на арену і політики, і економіки, вони купують державу, і значним чином політика виробляється вже не державою, а олігархічними структурами. В Україні вже давно держава нічого не продукує, продукує або олігархи, або ніхто. От що спродукувала держава?
Тобто на сьогоднішній день всі сучасні держави такий архаїзм, як ви вважаєте?
Ну, десь це просто може бути в тій чи іншій гармонії, як от намагаються зробити Сполучені Штати. Європа, яка, або і Китай. Сполучені Штати і Китай, вони пішли через цей шлях. Союз держави і корпорацій. Європа не пішла цим шляхом, тому і в неї наука занепадає. Ви про це не знаєте, да, що наука в Європі сьогодні занепадає?
А в Америці хіба не так? Більше того, ми ж бачимо, як посварився Маск з Трампом.
І дивіться, Китай, Америка, Європа.
Так.
Тобто ми можемо говорити про занепад і в Європі, і в Америці, і про стрімке зростання в Китаї. Чому? Комуністична партія нікуди не дівалася. Вони дозволили розвитися мегакорпораціям, які взяли на себе технологічні складові при контролі держави, яку очолює комуністична партія. Тобто, взагалі ідеологія значення немає. От цього ж не любить ніхто. Будь-яка ідеологічна партія отакого твердження ідеологія значення немає, не любить. Тому що це нівелює.